Вячеслав Степанович, три нуль перемога, здається, впевнена перемога. Наскільки вона була сьогодні? Таки легка чи не легка?
Ну, дивіться, на явно не було легка. По матчу, в принципі, десь перша половина першого тайму, там до хвилини двадцять п'ятої тридцятої, питань немає, ми повністю контролювали гру, де змогли хіба собі самі привести гол. Могли, ну, в принципі, закрити і за тридцять хвилин, були непогані моменти, там один в один, перекладина, забили, знов перекладина. Е, Але потім суперник вніс корективи. Вже в кінці першого тайму то гра вирівнялася. Другий тайм, е, я не скажу, що ми відійшли грати другим номером, ну, нас заставили це зробити. Ну, але так склалося, що, в принципі, в обороні сьогодні зіграли менш-більш надійно, не було таких явних провалів. І десь використали свої нагоди там при контрі. Тому такий результат. А це не, не то три нуль, що дуже легко вигралося, дуже важкий матч був.
А загалом важко грати через два дні на третій, адже в середу грали з Баражі, потім в суботу на Україну ДЮФЛ, сьогодні знов і з таким темпом хлопці молодіші.
Ну, дивіться, явно, що воно не є легко, але вже граючи от команда ФАД Вікнини, ну, в мене є так само гравці там, двоє дев'ятого року, я ще виходжу, є сьомого року, тобто не вся команда дві тисячі восьмого. І робиться ротація, виходять люди, так само, як і на заміну, і в стартовому складі. Я в них вже впевнений, що вони не послаблять гру, а що вони тільки підсилять її.
Угу. Е, сьогодні як вам поле в Трибухівцях і чи загалом на такому полі легше вашій технічній команді, яка біжить грати?
Дивіться, поле непогане, в принципі, ясно, не скажу, що сильно легше, десь привикли більше до штучного поля, але в загальному я не бачу великої різниці. Вони, якщо хочуть, не розбігаються чи на траві, чи на штучному. Але все рівно, навіть при, при хороших полях забагато браку йде в передачах, в простих, в прийомах. Ну, це трошки вже починає мене непокоїти, бо ніяк не можу зрозуміти, що треба трошки швидше з м'ячем розставатися, вчасно виконувати передачі, де треба швидше, вони роблять повільніше, де, де навпаки треба притримати, вони хочуть в темпі грати. Десь трошки і неправильне прийняття рішення, і все-таки виконавська майстерність ще, ще не може від нього, від них добитися хоча б якоїсь чуть-чуть стабільності.
Чи чимось здивував вас сьогоднішній суперник, адже він перший матч виграв шість нуль, грав вперше вдома при своїх вболівальниках?
Дивіться, команда фактично у них з року в рік одна і та ж, там точечні можуть бути зміни, підсилення. Дивіться, що мені сподобалось, вони як вміли закриватися, так вони здорово можуть виходити через коротку передачу, через довгу, тобто до них було дуже важко пристосуватися. В другому таймі, наскільки я так розумію, десь відкривалися захисники, центральні захисники до центральних захисників, вони получалося у них там в три центральних. Чуть ми розгубилися, не могли зрозуміти, як протидіяти. Але потім чуть внесли корективи, вже зрозуміло і стало легше. Ну, команда мені, чесно скажу, дуже сподобалась, хоч ми вибирали три нуль.
То дуже, дуже було непросто.
Дякуємо вам за сьогоднішню гру і удачі в Києві та в наступному матчі з Агроном.
Дякую.
Ігор Васильович, три нуль, завжди неприємно програвати в першому ж матчі з великим рахунком. Що сталося сьогодні з командою?
Ну, важко що скоментувати, треба дивитися відео, бо десь по гарячих слідах робити аналіз дуже важко. Десь наказують нас за наші помилки, десь ми це відпрацьовували, пропустили перший гол, напевно, суперник був кращий. Перший тайм десь так заміни зробили, три мали підсилити, десь на це розраховували шістдесятої хвилини, що вийде три нових футболіста і підсилить, але вийшло, на жаль, навпаки.
Сьогодні дуже, як кажуть, беззубо команда зіграла в атаці, майже нічого не створила. Тобто десь, десь не вгадали з лінією атаки.
Ну, якщо чесно, не, не то, що не вгадав, у нас є проблема в цій лінії. Якщо ми десь, ви бачите, п'ять чоловік взяли молодих, то в лінію нападу ми шукали, на жаль, нападаючого знайти нам не вдалося.
Щодо центральних оборонців, теж здавалося, що вони трошки важкі, і саме завдяки тому, що молодь шістнадцять-сімнадцять років Вікнин їх, ну, скажімо, перебігали.
Ну, я не сказав би, що фізично їх перебігали, десь взяти по Семчуку, він прийшов з районного футболу, йому тільки двадцять, двадцять один рік, але він не грав на такому рівні. В нього є швидкість, ну, нема роботи з м'ячом, дуже довго він переживає, десь нема впевненості, всі передачі йдуть тільки через зад, через воротаря. Я думаю, цей досвід йому пройде і, думаю, він буде непоганим захисником.
А щодо Василя Садовського?
Ну, Васа пройшов дуже гарну школу, напевно, можна в нього десь щось почерпнути від нього з досвідом.
Повчити.
Та, десь швидкості нема, але опять же, врахуємо, що це друга гра, це нові люди, вони разом не грали, ну не буває так. Тобто десь можна було, десь ми хотіли подивитися на цю пару захисників, сьогодні Юри Грицака не було, Женьку ми притримали, лишили на заміні. Ну, будемо робити висновки, напевно, після цієї гри.
Ви вивчали, я думаю, суперника перед матчем, Вікнини, молода команда, чи чимось вона вас здивувала по сьогоднішній саме грі?
Ну, не можу сказати, що здивували, коментувати суперника я не хочу, в них і тренер, він робить аналіз, а ми будемо відштовхуватись від своєї гри. Нам є над чим працювати.
Наступний матч з Баражем, теж непростий виїзд, команда, яка теж фізично готова, біжить, молоді хлопці.
Ну, бачите, я думаю, якби, якби, якби перший гол ми не пропустили, я думаю, гра була би зовсім інша, тому що Вікнини в другому таймі нам віддали і показали нам, як виходити в контратаку. Другий гол, чотири паси в один дотик, це зразково вибігли і забили. Да, потім вилучення, і будемо говорити, футболу вже в нашому виконанні не було.
Дякуємо, удачі вам в Збаражі в наступну неділю.
І дякуємо вам.